Мої щирі вітання! Плетінка, куколка чи струцля. Обов'язково потіште себе та своїх близьких такою запашною випічкою. Це тісто дуже приємне в роботі, не потребує підсипання борошна при формуванні хлібних виробів, а готова випічка виходить смачною та запашною. Рецепт тіста ви знайдете в описі. Перемішайте дріжджі з цукром та залиште. Змішайте одне яйце з цукром, ванільним цукром, додайте смалець, сіль, олію, перемішайте та насипте борошно. Тісто злегка перемісити, аби компоненти об'єдналися. Виходить дуже круте тісто, до якого заливаємо щойно закипівши молоко. Гарненько це все перемішуємо. Якщо залишаться грудочки, не страшно, вони згодом розійдуться, коли ми будемо замішувати основне тісто. На цьому етапі додаємо ложку горілки, дріжджі, перемішуємо та залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. Тісто підходить такою пухкою шапочкою, що означає, наші дріжджі гарно діють. Додаємо другу частину борошна та вимішуємо тісто десять-п'ятнадцять хвилин. Довго місити не треба, до такого гладенького стану. Тісто виходить м'яке та приємне. Тісто необхідно залишити підійматися на дві годинки. Різдво – це особливе свято. Страви, приготовлені на святвечір, це символи й традиції українського народу. Одним з важливих елементів різдвяного столу був ритуальний хліб, який є символом Ісуса. Його пекли по всій Україні. Залежно від регіону змінювалась його форма або манера виготовлення. На Галичині та Лемківщині на святковому столі обов'язково мала бути плетінка, або, як її ще називали, струцля чи кукелка, посипана маком. Тісто, заплетене в косу, наші предки вважали символом достатку, і така випічка часто мала довжину понад п'ятдесят сантиметрів. Вважається, що струцля символізує новонароджене дитя, сповите у пелени. За традицією струцлю ставлять в плетений таріль чи на тацю, а зверху вишивану серветку, краєм якої струцлю накривають. Тісто на плетінку часто замішували на свяченій воді. На свята батьки надрізали кінці булки, їх з'їдали на вечерю, решту не рухали від Різдва до Водохреща, як символ торжества Різдва Христового. Залишок булки їли після свят.
Тісто, заплетене в косу, нагадує великий пшеничний колос і символізує добробут. Водночас формою плетінка схожа й на сповиток немовлятки. Плетінку з трьох жгутиків плести зовсім не важко. Для того, щоб сформувати гладенькі, рівненькі джгутики, варто спочатку трішки розкачати тісто, потім все загортається просто ідеально. Таким самим способом формуємо заготовки і для плетінки із чотирьох джгутиків. Необхідно гарненько защипнути крайчики, аби все гарно трималося і нічого не розплилося. Сформовані вироби залишаємо під рушничком підходити хвилин сорок. У мене залишилися обрізки тіста, з яких я сформую колосочки. Такими колосками я прикрашаю каравай або калачі, і їх формувати досить легко такими манікюрними ножничками, робити надрізи. Виходить гарний та смачний декор, можна їх приліпити на дерев'яні шпажки. І у випеченому вигляді вони ще більше нагадуватимуть колоски. А тим часом наші калачі файненько підійшли і змащуємо їх жовтком і з додаванням водички. Випікаємо до півгодинки, і ось такі красунчики у нас виходять. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, вам не складно, а автора це мотивуватиме знімати нові відео. І будемо разом не тільки готувати і випікати, а ще й вивчати трошки історію. Адже сьогодні, як ніколи, ми маємо згадувати традиції, поновляти І передавати ці звичаї та традиції своїм дітям. А я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях. І до нових зустрічей!